Чому українці масово отруюються сурогатною горілкою? Як захисників країни вітали з 14 жовтня та про повернення бійців Нацгвардії додому? У студії працює Юлія Емельянова. Вітаю! І у підсумках тижня поговоримо про таке.
Як у Кривому Розі привітали військовослужбовців та правоохоронців із Днем захисника України.
Всесвітній день психічного здоров'я та перспективи роботи шкільного психолога.
Повернення криворізьких нацгвардійців до рідного міста.
Розмова про справжніх чоловіків до Дня захисника України.
Привітали захисників. У Києві відкрилася фотовиставка, присвячена українським військовим. Усі світлини – справа рук аматорів. Більша частина зроблена самими бійцями. 14 жовтня День захисника вітчизни відзначається вже вдруге. І спеціально до цієї події Укрпошта випустила серію марок і конвертів з зображенням героїв. Про те, як відсвяткували цей день у Кривому Розі, дивимося в матеріалі наших кореспондентів.
Напередодні Дня захисника України у Кривому Розі привітали військовослужбовців 17-ї танкової бригади, бійців Нацгвардії та керівника патрульної поліції Кривого Рогу. Святкування відбулося у Домі офіцерів на Макулані.
Сьогодні справа захисту української незалежності згуртувала кадрових військових, добровольців, волонтерів. Тому коло тих, кого ми вшановуємо як захисників України, включає їх усіх. На превеликий жаль, День захисника України ми зустрічаємо з неправдивими втратами. За час проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей полягло в бойових діях від нашої частини 57 воїнів-захисників. Ми схиляємо голови перед героями України, які віддали життя.
Пам'ять загиблих бійців вшанували хвилиною мовчання. Теплі слова подяки військовослужбовцям та ветеранам висловили голова райради, мер Кривого Рогу Юрій Вілкул та народний депутат України Костянтин Усов. Влітку цього року криворізький нардеп допоміг бойцям 17-ї танкової бригади облаштувати додатковим захистом усі бойові машини. Разом з місцевими підприємствами і бізнесменами Костянтин Усов забезпечив волонтерів з громадської організації «Допомога армії своїми руками» необхідними матеріалами для створення протикумулятивних решіток, які рятують життя криворіжців на передовій.
Верховна влада в Україні зупиняє державу на цілий день. Всіх і кожного, від учителя до підприємця, від медика до інженера, для того, щоб всі ми подумали про те, Що нашою головною надією, нашим найбільшим шансом на творення успішної держави є сильні Збройні Сили України і сильні органи внутрішніх справ.
14 жовтня до самого свята захисників України у парку героїв відкрили пам'ятник козаку Мамаю. Бандура, яку тримає ідеалізований український лицар, символізує слово та віру народу. А шабля в іншій руці потрібна для того, щоб цю віру захищати. Проект пам'ятника козаку Мамаю створив криворізький скульптор Володимир Токар. Над композицією працював близько 3 років. На створення монументу не витрачено жодної копійки бюджетних коштів. Спонсорував витвір мистецтва народний депутат України Олександр Вілкул.
Я думаю, что памятник этот будет украшать наш город, самый центр нашего города, и это будет очень здорово. Во избежание спекуляций, домыслов, ну, сейчас так очень модно, могу сказать, что ни копейки денег ни в тот период, ни сегодня на это из бюджета потрачено не было. Кто очень сильно интересуется, могу сказать, что еще 3 года назад профинансировал его я. Потому могут успокоиться все там недоброжелатели. И поздравляю вас еще раз с праздником, самого-самого вам наилучшего.
Під час святкування нагородили переможців конкурсу на найкращий козацький курінь. А після урочистостей усіх гостей запросили на відпочинок до парку, відвідати виставку, скуштувати страви української кухні та хильнути по чарці традиційної горілки. 14 жовтня біля пам'ятника козаку Рогу майбутні захисники України прийняли присягу після вступу до Донецького юридичного інституту Міністерства внутрішніх справ. Це один з небагатьох українських вишів, який на високому рівні забезпечує правоохоронні органи кваліфікованими спеціалістами офіцерського складу.
Бажаю вам завжди дотриматись принципів правди та справедливості, верховенства права та рівності всіх перед законом, нести службу щирим серцем та любов'ю до України. Клятва у вірності своїй батьківщині споконвічно була для кожного воїна тим непорушним і недоторканим словом, ціна якому більше за життя.
Напутню річ першокурсникам юридичного інституту приїхав сказати заступник голови Нацполіції України Олександр Фацевич. За його словами, на плацу зібралися найгідніші люди, ті, кому не страшно довірити вулиці міста та життя українців. Тому новобранці просто зобов'язані не втратити шанс та виправдати надії жителів країни.
Хочу вас поздравить и пожелать вам, чтобы тот огонь, который привел вас сюда, вы стоите в строю, привел вас в национальную полицию, вас не сгасал никогда. У вас будут трудные моменты, будут ошибки, будут перепоны. Но я желаю, чтобы вы также как и сейчас, с этим огнем служили украинскому народу.
Патрульні поліцейські Кривого Рогу до свята висадили дерева на честь правоохоронців та військовослужбовців, які загинули, виконуючи службові обов'язки. Обрали для висадки клен, тому що це дерево за легендою символізує пам'ять про тих людей, які загинули, захищаючи Україну. Таку акцію ініціювали патрульні Миколаєва. До них приєдналися правоохоронці всієї держави.
Клен является символом казака, который погиб, защищая свою родную землю. Думаю, что такая акция есть благодарность ребятам за то, что они защищают нашу Украину, и благодарность того, что они делают. И плюс то, что мы действительно их помним, что они всегда будут рядом с нами.
Патрульні поліцейські також вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Згадали і про поліцейських колег, які загинули у Дніпрі 25 вересня від куль зловмисника, колишнього бійця «Торнадо» Олександра Пугачова. Кращих патрульних міста, які захищали кордони України в зоні проведення антитерористичної операції, нагородять грамотами і подяками на честь свята у понеділок. Зі щирими привітаннями з Днем захисника України Олег Єрмолінський, Вероніка Лавріненко, Євгенія Ністрат, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.
Одна людина померла, семеро на лікарняних койках. У селищі Томаківка всього за 150 кілометрів від Кривого Рогу люди потравилися сурогатною горілкою. Всі придбали алкоголь у місцевого жителя. Той, у свою чергу, привіз вбивчу суміш із Запоріжжя. В Україні почалася хвиля масових отруєнь горілкою. Спочатку Харків, а тепер і Дніпропетровська область. Та криворізьким підприємцям здається начхати на все це. Сурогатний алкоголь вони продають з липовими акцизами і всього за 25 гривень у гастрономах і кіосках. Подробиці дивимося. Село Томаківка Дніпропетровської області, 150 кілометрів від Кривого Рогу. На лікарняних ліжках місцевої поліклініки семеро пацієнтів. Усі отруїлися паленою горілкою.
Голова крутилася, і все, кров йшла. І носом, і ротом.
Цей чоловік розповів, пляшку горілки придбав за 25 гривень в односельця. За декілька годин йому стало зле, а потім все тіло почало кровоточити. У всіх пацієнтів скарги однакові. Медики кажуть, повністю відновити своє здоров'я вони вже ніколи не зможуть.
За больше чем 30 лет работы здесь в больнице я ни разу не видел больных с такими отравлениями.
Що насправді було у пляшках, експерти й досі не визначили. Чоловіка, який вдома продавав алкоголь сусідам, вже затримали поліцейські. Факт смерті та отруєння людей нелегальним алкоголем розслідує прокуратура.
Вже 10-го, тобто понеділок, 10 жовтня, Дзержинським районним судом було задоволено клопотання слідчого, погодженого з прокурором, про обрання особі запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Сумний досвід Харкова і Томаківки не навчив нічому Кривий Ріг. У нашому місті палена горілка ллється рікою. У магазині «Продукти» по вулиці Степана Тельги, колишньої революційної, у прайсі найпопулярніших послуг горілка на розлив з-під прилавку. Зверніть увагу, звідкіля продавець виносить пляшку. На вітрині такої горілки немає і чеку ніхто не дає.
Скільки буде бутилка стоїть? Така сама? Ага.
Здравствуйте. Первый городской телеканал, меня Юлия зовут. Хотели спросить, только что у вас купили вот такую водку за 25 гривен, а вы можете показать нам документы какие-то на нее?
У нас ее никто, во-первых, не куплял.
Как это они покупали? А вы молодого человека вот не узнаете?
Нет.
Серьезно? Пляшка 25 гривень, акцизна марка без голограми. Документи у власника гастроному Миколи Бреславця знайшлися тільки по приїзду поліції. Сумнівні сертифікати якості до цього ані продавець, ані підприємець показувати не хотіли.
Есть у вас такая продукция? Нет у вас? Вы допускаете ли, что была продажа совершена за цену, которую говорят покупатели? 25 гривен. 25 гривен? 25 гривен.
Не, ну водка должна быть 54,90. Я не знаю, я за эту цену я не знаю, 25 гривен.
Ну, должна быть.
Я не знаю.
А где она у вас стоит?
Я не в курсе.
Есть она здесь у вас на витрине?
На витрине не стоит.
Некоторые продавцы говорят: «У меня нет на сегодня документов, я вам не могу показать вам эти документы по качеству. Они находятся у моего руководителя, а руководителя на данный момент нет». Это грубейшее нарушение правил торговли.
Магазин «Продукти» не вперше попадається на паленій горілці. Ще у березні 2016-го тут продавали алкоголь у пластикових ємностях. А ось чи та сама горілка в них, перевірять правоохоронці та експерти. Кіоск біля дороги у районі Індустріального теж популярний серед тих, хто випиває все, що горить. Скажите, вы продаете здесь вот такую вот продукцию? Не продаете? Это не ваше? А что у вас здесь в холодильнике лежит? А это ваша водка? У холодильнику ще 7 пляшок кралі. Ємність з сурогатним алкоголем брудна. Акцизна марка без голограми. Документів на горілку немає. В реєстрі ліцензій на продаж алкоголю немає і прізвища власниці кіоску Тетяни Глєбової. З її слів, торгову точку вона закриває, а продавати палену горілку життя штовхає.
И не моя вина, что меня страна загнала в такую кабалу. Или мне булочками торговать, так на булочек уже места нету.
Бессовестные вы.
Палену горілку виготовляють у підпільних цехах, розвозять по місту кур'єри. Травляться люди здебільшого етиленгліколем і метиловим спиртом. За неофіційними даними, половина алкогольної продукції в Україні – фальсифікат. Тому алкоголь рекомендують купувати в алкомаркетах. На пляшці має бути акцизна марка з таким самим номером, як і на сертифікаті. А дата виготовлення на кришці та пляшці мають співпадати. Ємність має бути чистою, рідина прозорою, а вартість не може бути меншою за 54 гривні 90 копійок.
В торговых точках, если вы покупаете емкость за 0,5 дешевле этой суммы, другими словами, вы заведомо покупаете некачественный продукт.
Усього в цьому році у Кривому Розі виявлено 93 факти продажу нелегального алкоголю. За таку незаконну діяльність горе-підприємцям світить від 5 до 10 років позбавлення волі.
За реализацию алкогольных напитков, в том числе пива и табачных изделий, без соответствующих разрешений, без наличия лицензий, сертификатов качества, либо с нарушениями определенных правил торговли предусмотрена административная ответственность до 17 тысяч гривен.
Але біда в тому, що тим, за чиє здоров'я борються, начхати на своє життя і життя людей, які поруч. Юлія Ємельянова, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський. Майже 17 тисяч мешканців Кривого Рогу борються з психічними розладами. І це офіційна статистика, тобто кількість пацієнтів психоневрологічного диспансеру. За кордоном вважається нормою, якщо людині потрібна допомога психолога. Українці і досі цього соромляться. Відтак все життя деякі живуть з фобіями і нервовими розладами, повторюють одні й ті ж самі помилки і не вирішують сімейні конфлікти. Натомість треба всього-навсього звернутися до спеціаліста. Про їхню працю розповість і сам у минулому психолог, а тепер і наш журналіст Андрій Чечель.
Ты сегодня испортил мне настроение. Зараза, ты сегодня как зло, как последняя скотина. Вперед, поехали. Поехали, поехали, поехали. Давай, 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 давай.
Ні, це не сутичка свавільного педагога та школяра волоцюги. Це психологічна гра, своєрідна модель реальної проблемної ситуації. Задача – відчути усі аспекти конфлікту на власному досвіді та знайти найрезультативніше його вирішення. Це одна із складових частин тренінгу «Стоп-булінг» – заняття, присвяченого феномену цькування у колективі, особливо дитячому. Наразі, говорять психологи, ця неочевидна проблема стоїть вкрай гостро.
Эмоционально подавленными детьми ходят, по данным, спрашивали более 2500 респондентов, было опрошено около 87%. То есть дети не то что учиться не хотят, они не могут ходить в школу и чувствовать там себя хорошо. Дети боятся об этом говорить. В лучшем случае 5% из них могут сказать это взрослым.
25 могут сказать своим друзьям или людям, на которых они могут опираться. Все остальные либо боятся, либо стесняются.
Та й самі підлітки усвідомлюють наявність такої проблеми і важливість її вирішення.
В моей школе так происходило часто, во всех семьях так происходит, там, ну, практически в каждой семье.
А це вже принципово інший тренінг – арт-терапія. Малюнки, фігурки, ліпка, колажі та навіть розфарбовані власноруч мандали. Усе це зберігає відбиток психологічного портрету їх автора. Наразі ця молодь вчиться усвідомлювати своє «я» за допомогою тонких інструментів мистецтва.
Это разговор клиента с психологом с помощью рисунков. Пока клиент рисует или создает какой-то творческий продукт, во-первых, он снимает эмоциональную нагрузку, которая у него накопилась в течение недели или, может быть, больше. Второй момент, он проясняет свою какую-то проблематику с помощью вот любого творческого продукта. И часто она помогает работать с запросом клиента.
Усі ці тренінги присвячені Всесвітньому дню психічного здоров'я, що відзначають 10 жовтня. Такі заняття проводяться у багатьох школах міста та інших учбових закладах. До слова, у педагогічному університеті влаштували справжній майстер-клас з експериментальної психології та психогігієни. Майбутні абітурієнти змогли на власні очі познайомитися з основними принципами надання психологічної підтримки. До речі, саме це і стало темою цьогорічного Дня здоров'я.
Психологическая помощь должна быть неотложной, и на нее имеет право каждый, и она должна быть оказана любому человеку. В принципе, мы, психологи, и наши будущие студенты, и наши настоящие студенты, мы этому и учимся. Мы хотим сказать, что обращаться к психологу не стыдно, обращаться к психологу надо, все нуждаются в помощи. Мы не решим ваших проблем, но мы сможем вам помочь решить их сами.
Криворізький педагогічний університет займається підготовкою практичних психологів уже близько 15 років. Незважаючи на, здавалося б, деяку незвичайність або навіть екзотичність професії, спеціалісти стверджують, кризи перевиробництва кадрів немає.
В год наш вуз только практических психологов как моноспециальность выпускает до 30 студентов дневного отделения и такое же количество заочного отделения. Но у нас есть еще так называемые сдвоенные специальности, где практическая психология изучается как вторая специальность. Это начальные классы с практической психологией, это биология и практическая психология.
Хоча кожна школа сьогодні має свого окремого психолога, а фахову підтримку можна отримати будь-коли, навіть по телефону, більшість наших земляків і досі вважають себе, свого кума чи сусіда компетентнішим за професіонала. Криворіжці не бачать різниці між психологом та лікарем-психіатром, побоюються обох та шкодують фінансів на якісну консультацію. Тим часом у перенавантажених шкільних психологів щотижнево додається ще більше нової роботи. Андрій Чечель, Роберт Сіваков. Підсумки тижня. Перший міський.
Нарешті вдома. Бійці частини 3011 Національної гвардії України повернулися до Кривого Рогу. Більше року вони виконували різноманітні завдання в зоні проведення АТО. Справа нелегка, але наші нацгвардійці впоралися з поставленими задачами на відмінно. Окрім охорони громадського порядку в містах та селах, що знаходяться поблизу лінії розмежування, брали участь в бойових операціях, затримували злочинців і диверсантів. Зустрічали захисників вітчизни командири частини, чиновники, церковники, школярі і наш Олександр Фефілатьєв.
Німецькій вівчарці на прізвисько Бай всього 3 роки. На її рахунку знайдені наркотики та зброя. Неодноразово пес брав участь в затриманні сепаратистів та злочинців. Останнє місце дислокації – Мар'їнка, що в передмісті Донецька.
Собака со мной стояла на блокпосту. Со мной ходила на блокпост, проверяла со мной машины. Когда, допустим, мы обыскивали багажник или, допустим, или салон, собака залезала в машину и обыскивала под сидушками, под ковриками и находила энные вещи. Допустим, в нашем случае собака нашла марихуану. Находили мы еще две гранаты в багажнике было. То есть собака обнаружила. Мы довольны, собака очень дрессированная. Собака постоянно, постоянно ездит на выезда, уже приучена и к дороге, и к автобусам. Что себя ведет хорошо.
Більше року бійці несли службу на найнебезпечніших ділянках біля зони розмежування. Дату остаточного повернення додому неодноразово переносили. Причина – постійні збройні провокації з боку незаконних формувань так званої ДНР. Ранній холодний надзвичайно вітряний ранок не завадив учням кількох шкіл Саксаганського району першими привітати наших бійців з довгоочікуваним поверненням до рідного міста.
Сьогодні ми тут зібралися, щоб вітати учасників зони антитерористичної операції із поверненням додому, до рідного міста Кривого Рогу. Насправді відчуття неймовірні, тому що побачити людей, які захищають кордони моєї країни щодня, які ризикують своїм життям, це просто незвичайно.
Проте окремі підрозділи наших земляків були змушені пізнати всі труднощі армійського життя. Неодноразово їхні позиції обстрілювали сепаратисти зі зброї різного калібру. І з нетерпінням чекали той момент, коли нарешті повернуться до рідного міста.
Настроение у ребят боевое, несмотря на то, что свыше года находились без ротации в зоне антитеррористической операции, выполнили все боевые задачи. Да, и я хочу сказать, что не только ограничилась охрана общественного порядка, но и наши люди принимали на себя и артобстрел, и обстреливали калибром 120 миллиметров, так что приходилось очень тяжело.
За словами керівника сектору М, криворізькі нацгвардійці з честю та гідністю виконали всі задачі, що були поставлені перед ними штабом МВС.
Успешно выполнили все боевые задания в зоне АТО, в секторе М. Это от Широкина до Красногоровки. Они выполняли свои обязанности согласно закону Украины про национальную гвардию. Несли службу на блокпостах, боролись с диверсионно-разведывательными группами, охраняли взводные опорные пункты, то есть выполняли все те задания, которые возложила на них наша украинская держава.
Всього з фронту до міста повернулися майже 7 сотень нацгвардійців. Всі вони будуть звільнені в запас і дуже скоро повернуться до своїх рідних та близьких, яких не бачили більше року. Олександр Фефілатів, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.
Кривий Ріг чи не головне місто-донор бійців для зони антитерористичної операції. Тільки за офіційними даними 140 криворізьких сімей втратили своїх годувальників внаслідок бойових дій на сході країни. 4 військових і досі знаходяться у полоні, 11 пропали безвісти. Сьогодні на передовій залишається декілька тисяч криворіжців-боронителів держави. До Дня захисника України історії про справжніх чоловіків просто зараз.
Володимир потрапив до зони АТО у червні з другою хвилею мобілізації. Воював по жовтень, потім тяжке поранення та шпиталь. Наразі він переніс три непрості операції, але до повного одужання та цілковитого відновлення ще далеко. Те, як саме отримав поранення, боєць воліє зайвий раз не згадувати.
Я не хочу просто вспоминать об этом. Спасибо всем, кто там был, кто сейчас там. Спасибо большое за то, что вы там пооставались и за то, что до сих пор тянете службу.
Нині у другій міській лікарні проходять реабілітацію 16 криворізьких бійців. 10 жовтня поздоровити їх з головним чоловічим святом – Днем захисника України – сюди прибули представники Криворізького центру підтримки воїнів АТО, громадської організації, що надає всебічну допомогу бійцям і їх сім'ям. Вітає побратимів і Михайло Бережанський, капітан Збройних сил. Він захищав інтереси батьківщини ще на афганській війні. Пізніше гасив Чорнобиль, потім служив у правоохоронних органах, воював у Нагорному Карабасі. Маючи шестеро дітей, з початком бойових дій на сході відправився туди добровольцем. Багато чого бачив і пережив на власному досвіді. Саме про таких кажуть: він справжній чоловік, батько і захисник.
Тому человеку, который защищается, ему всегда легко. И вот когда говорят люди, что они там защищают, кого они там защищают, а прежде всего мы защищаем свои семьи. Людям, которые вот об этом говорят, вот имеется в виду наши люди, Кировоградская область, Днепропетровская, Запорожская, им просто нужно подумать о том, что война не так далеко, как им кажется. Война всего в 500 километров отсюда. Это на хорошей машине, ну, 5 часов езды, на 6. И это уже все.
Бойові династії, родини боронителів батьківщини, в котрих обов'язок захищати свою землю зі зброєю в руках передається наче по крові, спадково. Це здається неймовірним, але такі традиції збереглися й понині. Наприклад, славнозвісна сім'я Федосенко.
Наша династия нашего рода уже более 300 лет, то, что вот я знаю, все мужчины у нас воевали, защищали Родину, и бывшая еще царская, и Советский Союз, и нынешнюю Украину мои сыновья тоже защищают. Вот поэтому, если взять с потомков наших, это мой прапрадед, полковник Бардадым, это казацкий полковник, который участвовал в турецкой войне и защищал нашу Родину.
Обидва діда Юрія Івановича отримували Георгія, найвизначнішу воєнну відзнаку того часу. Один брав участь у Брусилівському прориві, другий мав навіть особисту пам'ятну нагороду від імператора. Його батько пройшов Сталінград та Берлін, Корею та Китай, завершив бойову кар'єру в званні генерал-майора. Брати також військові, один льотчик, інший лікар. Сам же Юрій Іванович пройшов Афган, готував розвідувальні та бойові операції, працював інструктором, був офіцером штабу армії. З перших днів АТО він здійснював допомогу нашим Збройним силам, координував дії, надавав консультації, організовував обмін полоненими.
Первых дней на Чонгаре, на перешейке, вот наша группа туда выехала и оказывала помощь. Это мои афганцы здесь, ну здесь еще и другие наши вот товарищи, а это вот мои товарищи афганцы.
Не дивно, що й обидва сини Юрія Івановича пішли до зони АТО за власним бажанням. Молодший Сергій командував оперативною групою під час бою за опорний пункт Саша у Попасному. Старший Павло пройшов Іловайськ та Дебальцево, побував у полоні. Наразі очолює штурмовий батальйон. Саме досвід звільнення власного сина перетворив Юрія Івановича на ефективного парламентаря у перемовинах з сепаратистами.
Начался Иловайск, там, когда Паша ушел воевать, сын его.
Ну, естественно, я знала, что и Сергей потом ушел уже, и что Паша в плену был, и помогала Юрию Ивановичу, когда пытались вытянуть Пашу. Ну и занялись уже этим освобождением пленных. Больше сотни это точно, потому что Юрий Иванович сам ездил даже на освобождение наших ребят. И вот так как мы с вами разговариваем, разговаривал с сепаратистами и забирал хлопцев правдами и неправдами, то есть одного даже выкрали.
До речі, династія боронителів вітчизни Федосенко на цьому не переривається. Онук Юрія Івановича наразі уже отримує воєнну освіту. Його, як і усіх тих, хто ставав, стає та ще буде ставати на захист країни, зі святом. Мужаймося, хлопці. Андрій Чечель, Євген Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.
Ще раз зі святом всіх захисників України. Де б зараз кожен з вас не був, нехай тепло і любов рідних людей та друзів зігріває. Я, Юлія Ємельянова, з вами прощаюся. Вже у понеділок про головні новини Кривбасу вам розповість моя колега Наталя Болдінська. Залишайтеся на Першому міському. Хай щастить.